Шановні друзі, слава Україні! Але там після прострілу Даяна Семків ще один удар відбиває. Ось зараз розіграли. Немець прибирає м'яч під ліву ногу. Леспух пропускає удар. М'яч під ліву ногу. Леспух пропускає удар. У воротах м'яч. один нуль. Даріна Краснобородько. І удар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І удар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Леспух. Леспух пробиває. Ух ти, який сейв. Остапів. Передача на Федоренко. Федоренко пробиває. Сейв. Побачити побільше голів. Хотілося б, звісно, і контргру побачити від Пантера. Зараз пенальті збірної України, але Семків пробиває надійно. Навіть ось так. І є подача. Білокур знову перша. Леспух пробиває вище воріт. І ще один навіс. І навіть є удар головою. І удар по воротах. І ось перший. Федоренко. Закидання. Ух, який м'яч! Яка, яка помилка. Остапів пробиває Остапів і Гудзик. Ух ти. Хоча, можливо, вийде на там останні хвилини. Зараз момент. Ух, як не забиває. Став два нуль. Ну, а по перерві пенальті. Після того з виходом у півфінал. три нуль Колос перемагає.